Вас можна привітати з хорошим результатом. Що в першій партії не склалося?
Я вважаю, що хлопці трохи перегоріли. Дуже-дуже хотіли виграти, але воно так вийшло, що видно, мандраж поймали чи що, і першу партію програли. Але Новатор першу партію дуже добре грав, і воно так склалося, що... Але потім змогли зібратися. Дуже дякую хлопцям, що, незважаючи на те, що першу партію програли, змогли зібратися і врешті-решт виграти гру. Молодці.
В четвертій партії був такий епізод, коли, здавалося, ви швидко повірили в перемогу. Взяли тайм-аут, що тоді хлопцям сказали?
Я сказав хлопцям, що не треба ніколи розслаблятися. Ніхто нічого нікому дарувати не буде. Кожна команда буде битися до кінця. Якщо ми хочемо виграти, треба самим забирати. Ніхто нам нічого дарувати не буде.
Перед грою в Чернігові у вас хороший гандикап, чи все ще, ще нічого не вирішено?
Я вважаю, що ще нічого не вирішено, тобто все може бути. Це гра. Зважаючи, що в нас команда дуже молода, я зовсім не розслаблявся, тому що шанси у всіх рівні.
Чи здивував вас склад «Новатора» сьогоднішнього матчу?
Трошки було, але ж це склалося тому, що грала паралельно вища ліга. Я теж розумію Новатор, тому що і там треба, щоб молодь обігрувалася, і тут. Просто так совпало. Тут, ну, буває таке, що робити.
Чи варто було так ризикувати зі складом і залишити гравців «Новаторі» два прикордонник, а випустити такий склад на матч Суперліги?
Ну, розумієте, в вищій лізі команда мала провести три гри і мала можливість там поборотися за перше-друге місце. От тому ми максимально можливий сильний склад лишили в вищій лізі для того, щоб е, попробувати, ну, підстрахуватись принаймні у випадку поразки першої команди. На жаль, не вийшло ні в вищій лізі показати результат, ну, ні в суперлізі.
Це можна назвати основною причиною якраз поразки Буревіснику?
Ну, можна оправдуватися скільки угодно, можна говорити про те, що там Чернігів не захотів з нами грати напередодні тура вищої ліги, щоб ми мали можливість виставити состав, їх там можна зрозуміти, вони також хочуть вигравати і уникнути ігор за виліт з суперліги. У нас якби був вибір або максимально попробувати зібрати команду в суперлізі з молодими і виставити, але тоді діти дві тисячі третього року мали виступати би в вищій лізі, там у них не було варіантів ні проти Локомотива, ні проти Житичі. Тому прийняли рішення, що дати молодим можливість самоствердитися, можливо, в цих іграх. От. Ну, а тут якби сподівались на диво, що там досвід десь дасться в знаки. Але, на жаль, майстерність гравців «Буревісника» значно На сьогоднішній день переважає майстерність тих гравців, яких нам вдалося зібрати для того, щоб виставити команду на матч Суперліги.